Уже цієї суботи серця усіх учасників марафону «Пробіг з вірою в серці» будуть битися в унісон. Дитячі з вдячністю, марафонців з усвідомленням благородності їх вчинку. Адже завдяки добровільним внескам учасників буде придбано кардіологічне обладнання у Полтавську дитячу міську лікарню. Реєстрація учасників розпочнеться о 9:30 на Театральній площі біля театру імені Гоголя. Як розповідають організатори, Полтавщина приймає фінальний пробіг, адже цієї осені він вже пройшов у Херсоні, Кременчуці, Дніпропетровську та Вінниці.
В цю суботу проходив пробіг в Вінниці. Я дуже вражена тим, що 145 тисяч гривень було зібрано на цьому пробізі. 5 тисяч вінничан підтримали ініціативу. Коли я це кажу, я розумію, як ми багато можемо зробити всі разом. Дуже вірю, що полтавчани підтримають і не підведуть.
Історія благодійного марафону налічує більше 4 років і 900 тисяч гривень, зібраних для закупівлі обладнання у місцеві лікарні та пологові будинки. Цього разу гроші збиратимуть на відділення новонароджених з патологіями.
Направлення цієї акції саме на придбання кардіологічної апаратури, пульсоксиметрів та електрокардіографа має дуже велике значення не тільки в отриманні позитивного результату в лікуванні, але і в діагностиці таких найбільш і поширених хвороб органів серця.
Незважаючи на те, що головна ціль марафону – доброчинність, пробіг з вірою в серці – справжнє свято для всієї родини. Організатори передбачили розваги для усіх. На найменших чекають екологічний майстер-клас та навчальні мультфільми, а дорослі із задоволенням послухають виступи талановитих виконавців.